В обласному центрі відзначали Всесвітній день туризму. В бібліотеці Короленка нагородили чернігівців, які працюють над розвитком туристичної галузі міста. Поговорили вкотре й про величезний потенціал стародавнього граду.
Безцінна історико-культурна спадщина, наявність міжнародного транспортного коридору – все це робить Чернігівську область перспективною для розвитку туризму та привабливою для різних видів відпочинку.
Зі слів чиновників, за останні 5 років туризм в місті над Десною набуває розвитку. Щоправда, відбувається це здебільшого за рахунок приватного бізнесу. Відкриваються нові місця відпочинку та готелі. Втім, існують проблеми з комплексним наданням послуг. Але посадовці кажуть, їх це лише спонукає до пошуків нових способів приваблення туристів.
Поширення інформації про туристичний потенціал нашого міста – це і робота сайту, робота туристично-інформаційного центру, забезпечення надання друкованої продукції про туристичний потенціал нашого міста, участь у виставкових заходах.
Чернігів – відомий культурний осередок України. З року в рік тут збільшується кількість різноманітних заходів та фестивалів.